За матеріалами С Б У підозру отримав священнослужитель У П Ц М П на Буковині, який допомагав ухилянтам втікати від мобілізації. До організації незаконної діяльності причетний помічник настоятеля Свято-Вознесенського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії У П Ц Московського патріархату.
За інформацією слідства, цей священнослужитель у вересні минулого року пообіцяв трьом клієнтам допомогти за певну винагороду безперешкодно виїхати до Румунії і надалі вільно пересуватися територією країн Європейського Союзу. Клірик запевнив, що процедура матиме цілком легальний вигляд. Його спільники підвезуть чоловіків до україно-румунського кордону і видадуть там відповідні документи. Проте насправді ухилянтів з території монастиря привезли до огорожі в лісі поза пунктом пропуску на ділянці так званого зеленого кордону і наказали просто перескочити її, щоби опинитися на території сусідньої держави. Також зловмисники оголосили, що жодних документів видавати не будуть.